Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні вашій увазі я пропоную розібрати ось цей неймовірний візерунок спицями. Мені він дуже подобається, в'яжеться дуже швидко і просто, має двосторонній вигляд. Ось така друга сторона його, тобто ось лицьова, а ось його виворітня сторона. Я в'язала цим візерунком маніжку, багато хто запитував, як в'язати, тому я сьогодні хочу запропонувати вам розбір даного візеруночку. І якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях після перегляду цього відео. А ми починаємо. Рапорт візерунку складається з 4 петель і 8 рядів. Тому давайте ми зараз з вами почнемо в'язати. В цілому вам потрібно буде запам'ятати лише 2 ряди, і інші ряди в'яжуться просто по малюночку. Давайте почнемо. Я вже підготувалася, на спиці набрала необхідну нам кількість петель. Тобто у мене тут на спицях 22 петлі для 5 рапортів візеруночку, а також для двох кромкових петель. Кромкові петлі ми рахуємо окремо. Починаємо з вами в'язати наш перший ряд. І перший ряд у нас буде, знімаємо кромкову першу петлю і в'яжемо одну виворітню петлю. Далі ми в'яжемо 3 лицьові петлі. Наш рапорт перший відв'язано. Повторюємо наш рапорт. Одна лицьова петля, одна виворітня петля, 3 лицьові петлі, виворітня, 3 лицьові петлі. Я показую, як в'язати даний візерунок поворотніми рядами, але так само ви можете в'язати цей візерунок і по колу, але замість другого ряду, який в'яжеться по малюнку, ви повторюєте в'язання просто першого ряду. Другий ряд ми в'яжемо по малюночку. І тут буде трішки <laughs> протилежна сторона. Знімаємо кромкову і в'яжемо 3 виворітні петлі, одна лицьова, 3 виворітні петлі, одна лицьова.
В даному візеруночку третій ряд буде аналогічний першому, тобто одна виворітня петля і 3 лицьові петлі. Одна виворітня петля і 3 лицьові петлі. В'яжемо самостійно до кінця ряду. Четвертий ряд, як я вже й говорила, як і всі парні ряди, в'яжуться по малюночку. Тобто в нашому випадку ми в'яжемо 3 виворітні по малюнку і одну лицьову. 3 виворітні по малюнку і одну лицьову петлю. І так в'яжемо до кінця ряду. П'ятий ряд малюночка у нас йде зміна. Знімаємо кромкову і пров'язуємо одну лицьову петлю і 3 виворітні петлі. Одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, 3 виворітні. Лицьова, 3 виворітні петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. Лицьова, 3 виворітні петлі, кромкова. Розвертаємо наше в'язання до шостого ряду, і в шостий ряд, як завжди, як я говорила, в'яжеться по малюночку. Тобто знімаємо кромкову, пров'язуємо 3 лицьові петлі, одна виворітня, 3 лицьові петлі, одна виворітня, одна виворітня, 3 лицьові петлі. Сьомий ряд в'яжеться аналогічно п'ятому ряду, і, тобто ми повторюємо, знімаємо кромку, в'яжемо одна лицьова, 3 виворітні петлі, лицьова, 3 виворітні, лицьова, 3 виворітні петлі, лицьова, 3 виворітні. І завершуємо наше в'язання лицьова, 3 виворітні, кромкова, восьмий ряд. Ми з вами в'яжемо по малюночку, знімаємо кромку лицьова, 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 кромкова. 3 лицьові, кромкова, 3 лицьові петлі, кромкова, 3 лицьові петлі, кромкова, І завершуємо трьома лицьовими кромковою, виворітньої і кром. Господи, я там казала кромкова, дівчата, то була ж, звичайно, виворітня. І вже дев'ятий ряд ми повторюємо аналогічно першому ряду. Якщо у вас залишились запитання, ви можете завжди писати їх в коментарях під цим відео.